Я буду читати з 6 розділу книги Ісуса Навіна. І не так давно ми з братом Віталієм були черговий раз по милості Господньої. Господь відкриває двері вже багатьох госпіталів, скажімо так. І наш госпіталь, де ми вже коло 4 років служимо, 3,5, безліч людей. Ви також були свідками, вони тут були, наш пастир теж відвідує цих людей. І, знаєте, люди задають питання, їх безліч за ці роки, але останнім часом, знаєте, одне питання, воно повторюється і ніби, знаєте, ніби як пластинка, якщо хтось був сучасником ще тих пластинок, знаєте, яка заїдає. От буває, вона крутиться, хоче перейти на іншу мелодію, але вона заїдає. І отаке питання, що нічого не допомагає. Ну, от засоби людські, знаєте, засоби зброярські. Я свідкував на недавній молитві на 12 годин, поступив в палату з інсультом замкомандира бригади, полковник. І спочатку розмова не складалася, але потім якось так Господь повів, я його не міг перебити, дуже багато він сквернослов'я говорив, і мені було важко. Але потім якось так він припинився, в нього подих іссяк. Я йому кажу, послухайте, в Бога немає даремних речей. Можливо, ви, владна людина, звикли, навіть Слово Боже каже, я кажу одному піди, і він іде. Кажу одному прийди, і він приходить. І так і ця людина, коло 60 років, все має, повну владу, а сьогодні прикутий до ліжка. Я йому сказав, що його любить Господь, і що Господь має план навіть на цьому ліжку щодо вас. І ще, скажімо так, декілька слів, і я неочікувано побачив просто потоки води, які хлинули з нього, він ридав, як дитина. І коли це все теж припинилось, я попросив дозволу помолитись за нього, і він дозволив. І ось уже цієї середи він сидів з жінкою, і ні одного слова поганого за всю розмову не вийшло з його уст. Слава Господу! Для чого я це кажу? Він теж задав те саме питання.
Знаєте, людина, яка має його чин і певний авторитет, я розумію, що він не просто набагато краще мене розбирається в будь-якій військовій стратегії чи тактиці, що рівень його інформаційної обізнаності стосовно мене, ну, невообразимий. Але коли ми почали з ними обсуджувати певні речі, як служителі капелани, з яких ми плавно переходимо на Євангелію, на чисту Євангелію, він теж сказав це слово, і аж затремтів його голос, каже, нічого не допомагає. Абсолютно нічого не допомагає. Ні та зброя, ні та стратегія і тактика. Я читаю з першого вірша, це 6 розділ Ісуса Навіна книга. Брами Єрихона в той час були закритими та замкненими через страх перед ізраїльтянами. Ніхто не виходив з нього і ніхто не входив. І сказав Господь Ісусові: ось я віддаю в твої руки Єрихон разом з царем і хоробрими воїнами. Ви ж з усім вашим військом один раз обійдіть навколо міста, і так будете робити 6 днів. 7 священників будуть нести перед ковчегом 7 ювілейних сурм, а 7-го дня обійдете навколо міста 7 разів, і священники засурмлять у сурми. Щойно залунає голос ювілейних сурм, і ви почуєте звук цих сурм, нехай увесь народ голосно видасть могутній бойовий клич, і стіни міста впадуть самі по собі. А військо увірветься в місто, кожен піде перед собою. Ісус Навин покликав священників і сказав їм: візьміть ковчег заповіту, 7 священників нехай несуть перед Господнім ковчегом 7 ювілейних сурм. А воїнам він віддав наказ: вирушайте і обійдіть навколо міста, військові нехай йдуть перед Господнім ковчегом. І коли Ісус усе це сказав народу, то 7 священників, які несли 7 ювілейних сурм перед Господом, вирушили і почали сурмити. За ними йшов ковчег Господнього заповіту. Слава Господу! Ось до цього місця, брати і сестри. Дуже цікавих 8 віршів. Дуже цікавих. Передумовою цього ми знаємо, що минуло 40 років відтоді, як ізраїльтяни, скажімо так, відмовилися увійти в землю обетовану, в обіцяну землю. Невіруюче покоління залишилось там, у тій пустелі. А тепер нове покоління євреїв які не були рабами, які не були в тому рабському полоні, які не були закуті в ланцюги. Вони повстали перед певною перешкодою. Місто Єрихон – це одне із найдавніх міст, біблійних міст. І для того, щоб зрозуміти певні речі, які отут Господь дає, скажімо так, Духом Святим, духовно. Знаєте, при слові «стіна», я не знаю, як у вас, але от, наприклад, тут, у цій місцевості, де ми живемо, в мене асоціація – це десь примірно в один блок. Чи то газоблок, чи то керамічний блок. Ну, один блок, стіна. Далі йде втеплення, ну і вже фасад. Ну, примірно так. Якщо ми подивимось на паркан, то взагалі зараз як таких кам'яних парканів немає. Є стовби, між якими натягнуто лист металопрофілю. Це стіна між дворами. І коли ми чуємо про стіни Єрихона, брати і сестри, то можна десь тако примірно подумати, що ці слова про ці речі, які я тільки що сказав. Але досліджуючи стіни Єрихона, які, по суті, називаються не стіни, а мури, так от, історична довідка каже, що зверху на мурі, я зараз скажу про товщину його, була дорога, якою ходили сторожі, а ширина цієї дороги була такою, що спокійно роз'їжджалися дві навантажені колісниці. Отак роз'їжджалися. Це була товщина цього муру. І тепер уже паркан і стіна дому якось не в'яжуться з товщиною муру, тому що, по суті, це, ну, якби будинок. І, до речі, інша історична довідка каже, що в стінах міста жили люди. І от коли ми зараз для себе вже уявляємо ці речі, то по-іншому сприймаються ті вірші, які ми з вами тільки що почули. Слухаючи полковника Збройних сил України разом вже з сотнями військовими, які ми служимо, дивлячись на зовнішню політику багатьох країн і бачучи наслідки цієї війни, ми бачимо перед собою цей мур, брати і сестри.
Неприступний мур. Знаєте, в принципі, якщо відійти від теми війни, то ці неприступні мури, вони чередуються, чергуються в житті людини сотнями, а можливо й тисячами. Я в своєму роді перший, кого Господь віднайшов в цьому світі. Слава Ісусу Христу. Перший. Своїх пращурів я дослідив тільки до п'ятого коліна. Далі немає інформації. І ось там до п'ятого коліна вони не віруючі. Але, в принципі, я розумію, що, мабуть, і до шостого, до сьомого, і до восьмого. Абсолютно невіруючі люди. І от я маю, як і такі самі люди, як і я, безліч родичів. А ще є безліч помножена на безліч тих, яких я не знаю. Їх називають далекі родичі. І всі вони невіруючі. Це мури в моєму житті. У мене є безліч людей, з якими я спілкуюсь по життю, і я їх можу сказати, що це дуже добрі люди. Вони порядні, вони чесно ведуть бізнес, у них гарні сім'ї. У дуже порядних чоловіків дуже хороші жінки, які їх поважають і люблять. І напрочуд слухняні і благочестиві діти. Да, це зараз рідкість, але в мене багато таких знайомих. І ось муром в їхньому житті є те, що вони йдуть в пекло. Це той мур, знаєте, який повстає перед людиною і словами того полковника, який ридав як дитя перед Богом живим, не переді мною, перед Богом живим, який був в той палаті. Нічого не допомагає, він каже, нічого не допомагає. Ні одна зброя. Пам'ятаєте, колись ми просто чули з кожного джерела, нам дадуть літаки, і ось прийде або перелом, або кінець. Брати і сестри, черговий повітряний замок було знищено Господом. Слава Ісусу Христу! Черговий побудований людьми повітряний замок із планами, із фіктивним майбутнім було знищено Господом.
Каже Слово Боже, одні колісницями, інші конями. Знаєте, одні просто рядами колісниць. Вони дуже люблять світлини виставляти поле літаків, поле танків. І от воно в їхній військовій стратегії, вони уповають на це. А зараз, коли кожного разу ті ворожі дрони перетинають кордони держав Північно-Атлантичного блоку НАТО, вони не знають, що з цим робити. У них є зброя, у них є все. Але по всьому видно, що у них немає Господа. Слава Ісусу Христу! І ви знаєте, сьогодні це слово, яке записано в 6 розділі Ісуса Навіна, воно напрочуд чітко і ясно скеровує мене по життю християнина. Ось уже майже 16 років я молюсь за свою невіруючу матір. Вона дуже добра людина, я багато разів за неї свідчив. Вона була вчителькою, все життя проробила в школі. Майже 16 років я молюсь за неї. І з нульовим результатом. Це мій власний мур. Ні рівня мого інтелекту, ні рівня інтелекту моїх дітей чи моєї дружини недостатньо ні на йоту, щоб вона наблизилась до Господа. Ні вся наша доброта чи повага до неї не впливає ні на що, щоб вона наблизилась до Господа. І це мій власний мур. І засоби людські даремні, брати і сестри. Абсолютно даремні. Я можу зібрати всі підручники цього світу по психології, якими сьогодні скеровують люди своє власне життя, але вони будуть даремні. Вона була багато разів в церкві. З нею говорили служителі. Але даремно. Який я висновок з цього роблю? Чи мій Бог не має влади на це? Він каже, рука моя не умалилася. Слава Ісусу Христу. Але це моя боротьба, це боротьба моєї родини. Це ті мури, які не падуть силою людської руки. Слава Ісусу Христу. Кожного з вас, я вірю, є власний мур. Мури Єрихону. І от 6 розділ книги Ісуса Навіна каже: Там немає ні слова про зброю. Там немає ні слова про стінобітні, знаєте, ті орудія, які ми зазвичай брали міста, пращі і таке інше. Почитайте історію древніх війн, там цілі споруди ставилися перед мурами міст, або вали насипали, або такі великі стволи були, якими зносили стіни. Ні одного слова про це тут не сказано. Але він каже, візьміть сурми. Слава Ісусу Христу! Я щасливий, що саме в цій церкві сурми сурмлять. Кожного дня, кожних декілька годин тут сурмлять сурми. Слава Ісусу Христу! Зараз, у цю нічну варту, коли природній стан людини направлений на те, щоби спати. Але тут сурмлять сурми. Для чого це все, брати і сестри? Щоби пали стіни. Слава Ісусу Христу! Перед нами сьогодні, як перед українцями, перед державою Україною, великий мур. Великий мур. І весь світ дивиться на цей мур і просто не знає, що з ним робити. Весь світ, знаєте, просто онлайн дивиться цю війну. Це перша війна, яка йде в прямому ефірі. В прямому ефірі гинуть люди. І весь світ дивиться. І нічого не може зробити. Але тільки 6-й розділ книги Ісуса Навіна відкриває для нас двері. Слава Ісусу Христу! Він каже, ви візьмете сурми і почнете ходити, обходити. Брати і сестри, ви обходите сьогодні свої родини, свої проблеми, своїх невіруючих батьків, можливо, дітей, можливо, просто рідню, можливо, чоловіків, можливо, жінок. Він каже, обходьте це місто. Не думайте над тим, що ви робите. Слава Ісусу Христу! Не думайте. Не включайте свій інтелект чи свій мозок. Просто ідіть і обходьте це місто. Брати і сестри, обходьте свою проблему. Обходьте її молитвами. Нехай цей жертовник, знаєте, просто горить. Люди, знаєте, я в дитинстві дуже любив читати книжки, і цим, як і любий підліток початку 90-х, ми там не сильно мали на що споглядати, хіба що на ковер на стіні.
І ми розвивали свою ілюзію, фантазію книжками. І от вона доволі така розвита була, розвинена була у мене. Але навіть моєї фантазії чи уяви не хватає на те, щоб зрозуміти стан людей, які ось прийшли облогою, стали на стоянку перед містом і чують дивні речі. Беріть сурми і починайте ходити навколо. І що? Ну, от саме таке, знаєте, резонне питання, таке логічне питання. І що далі? Він каже, а далі робіть це 6 днів. Слава Ісусу Христу! 6 днів робіть. Ну добре, 6 днів. А далі що? А далі буде день сьомий. І що буде в день сьомий? А в сьомий день підете 7 разів. Ну не дивно, брати і сестри, ну дивно, правда? Але це заповідь Господня. Дивіться, якби я 16 років тому десь йшов повз і чисто випадково зайшов сюди і побачив всіх вас, і мені щоб сказали, чим вони тут займаються, вони вночі моляться. Я б задав би питання, і що? Ну і що? Які наслідки ваших молитов? Які виводи ви з цього робите? Хто вам відповідає? А ні. Людина, яка випадково сюди зайде, цього не зрозуміє. Тож чули ці слова не випадкові люди, слава Ісусу Христу. Це чув народ Божий. І він зрозумів, що треба просто сліпо виконати волю Господню. Обійти це місце по одному разу 6 днів, а на сьомий день обійти 7 разів. Як ви думаєте, чи вони знали достеменно, що відбудеться далі? Я впевнений, що не знали. Але коли вони повністю виконали Слово Господнє, в кінці сьомого дня трапилось неймовірне. Стіни впали. Слава Ісусу Христу! Стіни впали. Я вірю, що впаде стіна невір'я в Україні. Нарешті закінчиться війна, і весь світ буде з дивом і просто, з такими широко відкритими очима дивитися, як ця країна, яку не всякий іноземець може знайти взагалі на карті, як вони вистояли, як вони зберегли державність, як вони мову свою зберегли.
Я 100% вірю, що це буде. Слава Ісусу Христу. Не тому, що ми якісь особливі, а тому, що у нас особливий Бог, брати і сестри. Вся Біблія, вона натхнена Богом. І там є слово «не бійся». Не бійся, тільки віруй. Не бійся, каже, тільки віруй. Падуть стіни гріха, брати і сестри. Падуть стіни невір'я. Падуть стіни безбожжя. Падуть стіни війни. Слава Ісусу Христу. І за ці речі я хочу помолитись разом з народом Божим.